Всем привет! У нас сегодня... Нет, <laughs> у нас сегодня будет запись. Тема интересная. Мы заходим в работу с родом, и у нас есть такой запрос про родовые блоки. И есть подозрение, сделавши тест у нас на то, что есть переплетение, что девочка проживает не свою жизнь, не свои истории. Хочется с этим поработать. Вот, Инга, продолжай, пожалуйста, что ты хочешь сказать, что ты чувствуешь?
Доброго усім дня. Я насамперед хочу сказати, що до дівчат я звернулася не просто так, а тому, що я працювала до того з Анією і з Тетянкою вже і мала результат. І є таке відчуття, що є потреба подивитися глибше цю історію, а саме про те, що таке відчуття, що я ніби забаганки свого роду виконую. Тобто хтось там не довчився, я довчилась, хтось там не міг жити сам без чоловіка, там з дітьми я живу. Нема відчуття, що я живу своє життя. І от як дівчата сказали, що тест показує, що дійсно є якась перешкода. Я хотіла би розібратися і зануритись в цю тему. І маю надію, що дівчата мені в цьому допоможуть.
Мгм. Так, добре, тоді будемо більш точно вирішувати, який саме блок, да?
Да. Мгм, так.
Давай протестуємо.
Тестуємо, да, зараз. Це блок в цьому житті. Інга його заробила.
Мені треба казати так, ні?
Мамин блок по маминой лінії. Бабушки, дедушки.
Угу.
По бабушки, дедушки дальше.
Мгм. Більше мами.
Мама.
Угу.
Мама. Значить, з мамою працюємо. Це мамині ці установки і мамині оці всі штуки.
А я ще хочу наголосити, що я як спілкуюся з мамою, мені дуже погано. І у мене болить ліва сторона постійно.
Угу.
А це мама, жіноча сторона.
Мама, да. Хорошо, можемо зробити прям розстановку, що ти будеш мамою. Хочеш?
Угу.
Інга, тоді ти можеш назначити Аню мамою своєю, сказати, прошу тебе побути моїм замісником моєї мами і назвати ім'я.
Аню, я прошу тобі побути замісником моєї мами Віти, задля того, щоб розібратися в власній ситуації.
І так подивись на неї, прям передай образ.
Угу.
Угу. Мені здається, я якась така дуже висока жінка і спортивна така.
Да? Ні?
Спортивна?
<laughs> Ну така, да.
Її запрошували майстри спорту. Так, вона дуже добре має таку міцну фігуру, спортивні нахили. І так вона висока, <laughs> але не вища за мене, але для дівчини то висока.
Мгм. Добре. Ну, ти можеш спитати, чи є якісь у мами, як це слово сказати, чи є у мами надії на свою дитину, те, що вона вклала, що сама не змогла прожити в свою дитину. Вкладала щось?
Ну, взагалі, я нормально прожила своє життя. Ні, я не чувствую такого. Я думаю, що більше, ну, вона якась дуже самостійна. У мене навіть не відчувається зв'язку з нею.
Угу. Що вона не може просити про допомогу?
Я не відчуваю відповідальності за неї, ні зв'язку, нічого такого.
Вже давно?
Угу. Як вона от виросла і поїхала від мене.
Мгм. Тоді виходить, що Інга, ти відчуваєш щось до мами, що тобі важко? Що тобі важко? Ти думаєш?
Мені важко, що коли я тільки до неї дзвоню, а з якимись новинами, вона одразу це переводить до страхів. До приклад. А я їй кажу, у мене там з чоловіком погано, він там не допомагає, а до дітей не дзвонить. Вона: я тобі казала з ним не жити, це ти сама винувата. От така історія. Або, наприклад, захворіла дитина, вона: дивись, щоби у нього не було запалення легень, ти винувата. Тобто вона постійно в негатив переводить усю інформацію, яку я надаю. Я не витримую просто психічно з нею. Тобто вона вважає, що я у всьому винувата, я винувата, і оце постійно.
Ну, насправді, не, просто я не хочу брати за це відповідальності. Ну, це взагалі не моє, не моя відповідальність, тому коли вона мені дзвонить, мені таке враження, ну, я не хочу цим займатися, це не моє, і не хочу за це відповідати, тому я повертаю їй її відповідальність, щоб вона була уважна, бо я не хочу це розділяти.
Угу. Ну і це якби не, знаєш, не про переплетення, Інга, це щось інше.
Тут немає зв'язку, треба відновити зв'язок з родом.
Угу.
Ну, взагалі немає зв'язку.
Угу.
<clears throat>
Так, що робимо? Може, я десь накосячила? <laughs> Що нема зв'язку.
Ну, людина відмовляється від свого роду, то дійсно переривається зв'язок, і це може бути або із якихось образ.
Ми знімаємо з тебе чи ні?
От.
Як то?
Да, можна ще
Можна зняти Сані.
подивитись тата. Можна сказати, мені достатньо, тепер ти Аня.
Мені достатньо, тепер Тетяна.
Ти Аня.
Ти Анна.
А, я Анна.
Я Анна. Ну, типа, ти ж мені дала
Роль?
Так.
роль, а тепер ти з мене її знімаєш і повертаєш мені.
Так, знімаю себе.
Угу. Так, я думаю, що нам треба подивитись це тільки з мамою, чи й з татом теж, тобто відновити всі родові зв'язки, чи треба окремо.
Я думаю, що ми почнемо відновляти з мами. Угу.
Щось не йде, да?
Що-то треба ще пошукати, щось іще є там. Тому що, ну, типа, знаєш, ти відчуваєш тяжкість велику, да?
Ну, дивись.
А мама, вона якби, типа, каже, це твоє життя, типа, от сама і розбирайся.
Ну, вона теж ніби відмовляється. Ну,
Від дитини чи від чого вона відмовляється?
ну да, від відповідальності своєї.
Так, була ситуація дуже неприємна. Я розумію, про що вона розповідає, бо була така ситуація, коли я народилась. Взагалі, то, що я народилась, це як помилка, як то кажуть, так? В її уяві, тому що вона взагалі чекала на хлопчика. <laughs> Тобто, коли вона так мені і казала, що коли ти народилась, я так засмутилася, бо що дівчинка сказала, а не хлопчик. Ну, тобто, така була історія. І тому, коли народився мій брат, то таке щастя по сьогоднішній день, незважаючи на те, що він наркоманив і дуже багато робить клопоту у житті, тобто він улюблена дитина. І я по життю жила з відчуттям тому, що я зайва, постійно зайва, зайва. Вона, так як вона народила мене не від коханої людини, він її залишив, як мені було 3 місяці, і було дуже важко, і вона постійно на мене, мене ображала, що я там, ну, обзивалася, коротше, на мене, що я тут така помилка природи, коротше, в її житті. Ну, ясно, що вибачалась, там вся така історія. Але я завжди відчувала, що я ніби як сама. Сама, сама, сама. І от воно так.
Ну, зв'язку.
Тут, знаєте, таке розчарування, як у мами, от, і те, що народилась донька, що от вона буде проживати нещасливу якусь історію.
Може, тоді.
І що, типа, чоловікам легше, ніж жінкам жити.
Цього я не знаю. Ну, вона, скажімо так, вона попросту не казала мені так відверто там щось про цю історію. А вона взагалі відмовчується, каже, що ти що, ти кохана моя дитина, і все добре, і ну, як всі мами. А тобто,
Угу. Ну, тоді ми зробимо зараз просто цю розстановочну, типа роздамо ієрархію і подивимось, що відчувається, да? Ти мамою будеш чи татом?
Ну, мама може бути.
Мамою можемо. Ми зараз тоді знов назначаємо Аню мамою.
Я прошу Аню взяти собі зараз роль моєї мами Віти.
Мгм.
Угу. Скажеш, коли ти готова будеш.
Я готова.
Ти готова?
Мгм.
Кажи, Інга, кажи, мама, ти моя мама, я твоя дитина.
Ти моя мама, я твоя дитина.
Ти доросла, я маленька.
Ти доросла, я маленька.
І відчуваємо, що відбувається на емоціях.
На емоціях одразу було, по-перше, я хотіла сказати, вона дитина, я мама. А по-друге, було зразу таке протиріччя, що яка ж вона доросла? <laughs> Це я доросла.
Ага, є.
Зрозуміла, тому що завжди я вирішувала свої проблеми сама. Тому я не відчуваю, що я дитина.
Угу.
Я взагалі це ніколи не відчувала.
Добре, да, тут уже понятно. Добре. Кажи далі, я плід твого кохання з татом.
Я плід твого кохання з татом.
Ви зробили для мене найголовніше, сказали моєму життю так.
Ви зробили найголовніше, сказали моєму життю так.
Ви переді мною великі, а я маленька.
Ви переді мною великі, а я маленька.
Угу. Якщо щось відбувається, то ти кажи якісь емоції. В тебе нічого?
Ну, дивись, перші два вирази, а коли плід кохання, одразу її голос у моїх вухах, що це помилка. А вона каже мені так, що це не плід кохання, це помилка взагалі, що вона з ним типа, зв'язалась. А коли ти сказала останнє, що вони великі, я маленька, я відчула, що дійсно вони великі, я маленька.
Угу. Угу.
Ну, в мене трішки хвилювання таке.
Типа зачепили щось давнє, да, таке?
Ну, взагалі перед відповідальністю, що я велика.
Ага, тому, тому не хочеться брати відповідальність і, типа, допомагати доньці, да? Ну, що, типа, це помилка, тому хай вона сама вирішує далі.
Ні.
Ви даєте, а я беру енергію життя любові.
Ви даєте, а я беру енергію життя любові.
Угу. Мама, <laughs> ви як?
Ну, тут легше, це мені, ну, да, я тут можу.
Все нравиться, да, таке? Угу. Ви великі і ви впораєтесь зі своєю долею, а я маю свою.
Ви великі, ви впораєтесь зі своєю долею, а я маю свою.
Угу.
Власне.
Угу. Як тобі, Інга, нормально?
Ну, прямо добре мені на душі.
Супер, супер. А тобі нормально, мама? Мама Віта?
Ну, мені не хочеться, але нормально.
Ну, придеться, да. Життя таке. Добре, Інга, я вдячна вам за життя.
Я вдячна вам за життя.
Для мене ви зробили все правильно.
Для мене ви зробили все правильно.
Як тобі тут?
Тут таке облегшення йде.
Типа зняли теж, да, відповідальність якусь?
Ну да, що немає претензій.
Ага. Любити не значить повторювати.
Любити не значить повторювати.
Да, і я можу любити вас, але жити зовсім інше життя.
Я можу любити вас, але жити своє життя.
Мгм. Тобі,
Зовсім інше своє життя.
так. Тобі нормально, Інга?
Так, мене ж відпускає. <laughs>
Видихай, прям видихай, ага. Добре. І ти можеш зараз сказати ще: мама, я належу до твого світу, до світу жінок.
Мамо, я належу до твого світу, світу жінок.
І я особливо потребую твоє благословіння.
І я особливо потребую твоє благословіння. Я зараз буду ревіть. <laughs> Просто жах, який для просто мурахи, хочеться плакати страшно.
Мам, скажи, мам, прошу благословити мене на любов, на... В мене теж вже пішли мурашки, на багатство, там, на що ти хочеш. Прям кажи мамі. Зараз всі будемо ревіти, як білуги, да? Так, мені не можна, в мене ще... Давай, проси.
Мама, я прошу тебе, благослови мене на кохання, на моє щастя, на мій добробут. Я тебе прошу, віддай мені моє.
Мгм.
Моє, я хочу жити, як я, повинна жити.
Донечка моя, я даю тобі благословіння на жіноче щастя, на те, щоб ти була щаслива, на те, щоб у тебе було багатство, якого ти хочеш, на те, щоб ти спокійно могла жити своє життя і завжди знала, що у тебе є підтримка, що у тебе є наша жіноча родова сила, і вона завжди буде, її не можна перервати. І я тебе дуже люблю, і ти для мене була бажана дитина. І я дуже рада, що ми відновлюємо з тобою стосунки.
Мгм.
Я теж тобі дуже дякую. Приймаю.
Мгм. Зараз трошки відпускаю.
Так, вже відпустила.
Мгм.
Мгм. Супер. Ну, а ми тоді робимо такий, знаєш, типа поклін для мами, ну, як ми робимо завжди для батьків, тому що можеш просто так, да, поклончик зробити, якби для свого роду, що ти вклоняєшся, да, що ти мала, і ти в них дитина, ти для них не маєш бути дорослою, ти доросла для своїх дітей, але для мами ти дитина, і ти перед нею вклоняєшся, приймаєш її долю. Можеш проговорити: я приймаю твою долю
Я приймаю твою долю
з повагою.
з повагою.
Я знаю, що ти зробила максимально все для мене, як вміла.
Я знаю, що ти зробила максимально все, як ти вміла.
Да, на максимум ти мене любила і дала мені всі ті навички, які мені знадобились для життя.
Любила мене на максимум і дала усі необхідні навички задля того, щоб мені було легше у житті.
Так, я даю цьому місце в своєму тілі.
Я даю цьому місце в своєму тілі.
Як мама зараз.
Ну, зараз мені здається, що я могла по-іншому прожити, але розумію, що, мабуть, не могла по-іншому, що на той момент я могла тільки так.
Угу.
І зараз зі свого досвіду я би, можливо, жила би вже інакше. Але це не означає дійсно, що я щось робила погано або недостатньо. Я робила наскільки могла.
Угу. Да, це знаєш, як про визнання досвіду мами, що ну, вона так могла на той час робити. Тобто не про те, що ти носиш якусь там образу, знаєш, а про те, що ти визнаєш, що вона от максимально зробила для тебе все. Ну, це її досвід, вона не вміла по-іншому. Угу. Інга, як тут?
Нормально. Немає ніякого, ну як то, ну, суперечок до цього немає.
Мгм. Добре. Добре, то треба з цим побути, пожити трохи, щоб це вклалося в твоєму тілі як новий досвід, такий, знаєш, на переписування ДНК системи психіки нашої. Так що ми можемо тоді зупиняти наш ефір.
Спочатку мене верніть.
Верніть Аню, верніть Аню. Ми вже забули.
Аню, дякую тобі велике за допомогу. Повертаю тобі тебе, <laughs> забираю маму.
Можеш сказати, мені достатньо, тепер ти Аня.
Угу.
Мені достатньо. Тепер ти, Аня.
Я Аня.
Все, відчула себе Аня.
Мгм. Так, добре.
Клас.
Ну тут, знаєте, ще для відновлення стосунків з родом необхідно додати якусь таку практику для ну, щоденно. Можливо, там на 21 чи на 40 днів якусь медитацію або поклони відновлення родової системи. Я можу надіслати тобі, якщо що, аудіо або М?
Дякую. Я буду робити.
Або тексти, ти сама запишеш своє аудіо, будеш сама себе слухати. От, щоб це підтримати діями, щоб це було не на такому, да, тонкому плані, а ще і підтверджено твоїми діями.
Угу.
Так, добре.
Зрозуміло.
Останавливаем.
Угу.